Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді буде досить актуальна і дуже корисна річ від компанії YATO. Ця річ називається акумуляторний тестер, і за його допомогою ми можемо заміряти не тільки рівень заряду акумулятора, а також визначити остаточний фактичний пусковий струм, що допоможе нам зрозуміти, який ресурс залишився у нашого акумулятора. Тому такий тестер буде актуальний не тільки для автомобілістів, а й для тих людей, які використовують акумулятори вдома в якості джерела резервного живлення. Зазвичай акумулятори виходять з ладу досить стрімко і несподівано, і маючи такий тестер, ми можемо вже планувати собі наступну купівлю акумулятора для автомобіля або для побуту. І знову ж таки, купуючи новий акумулятор, ми можемо скористатись цим тестером для того, щоб обрати для себе найкращу батарею. Адже багато виробників завищують характеристики своїх акумуляторів, зазвичай завищують пусковий струм, але маючи такий прилад, ми можемо точно заміряти пусковий струм і з усіх нам запропонованих варіантів обрати саме той акумулятор, який відповідає заявленим виробником характеристикам. При цьому, на відміну від навантажувальної вилки, такий тестер під час тестування акумулятора не навантажує акумулятор, тобто не розряджає його, і відповідно ним можна тестувати нові батареї в магазині і ніхто не буде проти. А от якщо ви прийдете з навантажувальною вилкою, то в принципі можуть виникнути деякі проблеми і деякі зауваження у продавця. Працює прилад досить просто і зручно, з ним може впоратись дитина або користувач, який до цього не мав ніякого відношення до акумуляторів та їх тестування. Будова такого тестеру досить проста. У нас є основний блок, на якому є три кнопки та дисплей. Згодом ми подивимося, як це все працює. Далі у нас тут з корпусу виходить два дроти, і вони досить надійно і міцно тут під'єднані. Дроти, як ми бачимо, тоненькі і, в принципі, цього вистачає, адже, як я казав, на відміну від навантажувальної вилки, цей прилад не навантажує акумуляторну батарею, і тому тут не потрібні якісь товсті дроти. На кінці кожного дроту у нас йде клема. Тут клеми досить якісні, і ми бачимо ще такий додатковий майданчик на кожній клемі з зубчиками, який дозволяє покращити контакт між приладом та клемою акумулятора. Кожна клема має захисний суцільний кожух для того, щоб уникнути короткого замикання, але у прилада є від цього також захист, і в принципі, якщо ми там переплутаємо клеми місцями або доторкнемось клему до якоїсь іншої металевої поверхні, нічого не станеться. Ну і в принципі, ці захисні у нас накладки знімаються. Тут ми бачимо, що дроти досить якісно і надійно припаяні до самої клеми. То, в принципі, ось так виглядає цей прилад, нічого складного в будові немає. Ну і зараз ми подивимося, як він працює.
Припустимо, ми маємо автомобільний акумулятор, який останнім часом вже не так бадьоро запускає двигун, і ми хочемо для себе зрозуміти, чи доживе він до кінця зими, або, можливо, він ще проживе там зиму, літо, і вже на наступну зиму потрібно буде планувати придбання нової батареї. Або ми маємо якийсь домашній акумулятор, який останнім часом там почав швидше розряджатися, і знову ж таки ми хочемо дізнатися, скільки в нього залишилось пускового струму, і відповідно, знаючи пусковий струм, ми можемо розрахувати ресурс акумулятора. Щоб з'ясувати ці питання, ми просто під'єднуємо клеми тестера до автомобільного акумулятора і одразу бачимо на тестері напругу батареї. Ну, в принципі, ця напруга відповідає рівню заряду сто відсотків. В інтернеті можна знайти таблички, по яким чітко можна зрозуміти рівень заряду акумулятора до напруги. Ось така напруга, це, як я вже сказав, приблизно сто відсотків. Також зручність подібного тестеру полягає в тому, що в ньому немає елементів живлення. Він живиться від акумулятора, тому завжди готовий до роботи. Далі натискаємо ось цю кнопку, і тут ми можемо обрати тип акумулятора. Це може бути тяговий акумулятор A G M, це може бути гелевий акумулятор, тобто, в принципі, ось ці два варіанти більше стосуються домашніх акумуляторів. Або це може бути акумулятор з рідким електролітом. Ну, в принципі, стандартний автомобільний стартерний акумулятор. Обираємо ось цей варіант, натискаємо кнопку Enter і переходимо до наступного розділу. Тут ми можемо обрати одиниці вимірювання пускового струму. Дивимось на наш акумулятор. В нас пусковий струм п'ятсот двадцять ампер, одиниці вимірювання Е Н. Відповідно, шукаємо такі одиниці вимірювання, натискаємо Enter, встановлюємо заявлений виробником пусковий струм, в нашому випадку це п'ятсот двадцять ампер, натискаємо Enter і тестуємо акумулятор. Все, прилад нам показує фактичний пусковий струм чотириста п'ятдесят дев'ять ампер. Тобто ми вже розуміємо, що у цієї батареї трішки завищений пусковий струм, адже це батарея нова. Відповідно, якщо в нас батарея вживана, ну, ми побачимо якийсь там інший пусковий струм, подивимось на той пусковий струм, який заявлений на корпусі акумулятора, і для себе вже зможемо зрозуміти, скільки відсотків ресурсу акумулятор втратив за час використання і коли його потрібно буде замінити на новий. Ознайомившись з пусковим струмом, ми можемо натискати ось ці кнопки, стрілочки ліворуч і праворуч. Тут прилад нам сам розраховує ресурс акумулятора. Тобто ми бачимо, що ресурс батареї вісімдесят вісім відсотків. Ще раз натискаємо ось цю кнопочку, він нам показує рівень заряду акумулятора сто відсотків. Тобто не обов'язково шукати ось ці таблички в інтернеті для співвідношення рівня заряду до напруги акумуляторної батареї. В принципі, ось всі необхідні значення ми можемо бачити на дисплеї акумулятора. Окрім тестування акумуляторів, даний прилад також дозволяє протестувати генератор нашого автомобіля. Тестування відбувається досить просто. В принципі, прилад достатньо під'єднати до акумуляторних клем на автомобілі в той час, коли двигун запущений і працює. Таким чином, на дисплеї одразу з'явиться напруга. Напруга генератора має бути від тринадцяти і вісім до чотирнадцяти з половиною вольт. Якщо напруга менше або більше цього значення, відповідно акумулятор у нас отримує або недозаряд, або перезаряд. Перший і другий випадок впливає на термін експлуатації акумулятора. Тоді потрібно буде вже ремонтувати безпосередньо генератор для того, щоб він правильно заряджав наш акумулятор. Отже, якщо говорити про автомобілістів, то маючи ось такий тестер, незважаючи навіть на його вартість, можна говорити, що він може зекономити досить багато часу і коштів. Адже за його допомогою легко і просто можна буде з'ясувати, що не працює в автомобілі. Стартер, генератор або безпосередньо вже сам акумулятор. Наприклад, якщо автомобіль не заводиться, але при цьому наш тестер показує, що акумулятор перебуває в нормальному стані, можна вже зробити висновок, що проблема в самому стартері і не потрібно їхати в магазин, купувати новий акумулятор, потім його повертати тощо. Одразу можна вирішувати проблему зі стартером. Це нам зекономить і час, і кошти. Якщо в нас акумулятор перебуває в поганому стані, ми можемо перевірити, наприклад, генератор і з'ясувати, можливо, проблема акумулятора полягає не в тому, що він вже вичерпав свій ресурс, а в тому, що просто у нас несправний генератор, він не дозаряджає акумулятор, відповідно, акумуляторна батарея починає страждати. Ну і нарешті, просто протестувавши акумулятор, ми можемо зрозуміти, який ресурс в нього залишився, і запланувати собі купівлю нового акумулятора заздалегідь. Якщо говорити про домашні акумулятори, які ми використовуємо в якості джерел резервного живлення, знову ж таки, маючи такий тестер, ми можемо періодично тестувати свої акумулятори і розуміти, коли нам знадобиться наступна заміна акумулятора. В принципі, на цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!